Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати таку от протяжечку. Приставка до полуавтомата. Ну, не знаю, як ви, я не знаю, що таке взагалі є. Тобто, тут дивіться, получається ось така планочка. Вона так съемна. Тобто ставиться на простий апаратик. Тобто тут такий у нас пазик. Рішення досить цікаве. Тобто там воно чіпляється отак от, чик, і тут чіпляється. І виходить воно як моноліт. Це, знаєте, це, на мій погляд, досить цікаве рішення. Це може бути, знаєте, єдиний у нього недолік, це що відкрита катушка. Якщо, допустим, використовувати на виробництвах якихось там дуже пильних, то може на проволоку пиль сідати металева. Ну, там теж, знаєте, зварювальники, я знаю, виходять з ситуації, просто тут кусочок поролона чіпляють перед входом в протяжку, і це рішається. Сьогодні попробуємо з вами поварити. Єдине, що, бачите, отак от мені дядько і прислав. Нічого тут не було. Ну, щось я підложу, покрутим, поварим. Оце ось протяжечка, ну, знаєте, ну, безумовно, вона, звісно, китайська, но це не той Китай, що, може, знаєте, може, я вам ото колись показував, що стояли на перших одноразових полуавтоматах, що вона нова, верещала як свиня. Тобто цій протяжці десь, скільки там апарату? Апарат 11-го року, ну, протяжка десь така, то що дядько каже, заразом купляв. Тобто 10 років, дивіться, пластик нормально все тримається. Рукав тут, резина, ну, якщо хто глазастий, то зрозуміє, що це бензель. Причому, знаєте, це такий ще момент, зараз, мені ще здається, на цих протяжках уже клапана стоять. От, а тут, виходить, клапан в самій протяжці. Причому за счет цього рычага воно досить так, ну, неважко давить. Як ото, знаєте, на дішманських китайських рукавах, що клапан тут стоїть, так там після 15 минут роботи палець вже німіє. Тут таке, ну, досить воно так вдобно зроблено. Ну і плюс, оце ж все резина, дивіться, тобто, оце єдине, що тут щось дядько він підмотав. А так, в принципі, все нормально, він сохранився, тобто ні одного там обрива, нічого. Ну, от, так що така от штука прикольна. Зараз я поставлю катушечку, де ми з вами поваримо. А, тут же ще, бачите, вон хвостик оцей, то есть хочеш в мінус, хочеш в плюс, ну це для любителей полярность менять по 10 раз на дню. Тут он все як положено, регулировочка.
Бобер попер. Прикольно зроблено. Це тут стоїть така платка. Ну, ви вже знайомі по іншим апаратам. Ну, конкретно в цьому апараті це, мабуть, якась рання версія. Тут трохи не такий процик стоїть, як в сучасних. Ну, суть така ж. Тут така платка і два роз'ємчика. Тобто вони використовують цю платку і на стаціонарних апаратах, і в приставках. Та, по-моєму, і навіть цю платку можна купити окремо. Єдине, що, знаєте, я не знаю, як я пропустив, що я взагалі цієї протяжки не бачив і не знав. Тільки після оцеї я поліз до них на сайт, знайшов похожу протяжку, тільки там уже, ну точніше, похоже, ну, таке подаюче, тільки сам механізм там, знаєте, то більш сучасний стоїть, що тут моторчик великий, там редуктор такий, ну, як зараз кругом ставлять. Ну, воно і це, я був здивований, думаю, йо-моє, думаю, SSVA і така пластмаска стоїть, думаю, якась параша. Ні, включили, бачите, оце йому 10 років, і явно, що він не стояв у серванті. Тобто і по роботі ні люфтов, нічого, я, знаєте, я здивований. Тобто, виявляється, що і в такому корпусі, і в пластику є нормальні протяжки. Для мене це новина була. Ух ти, блін, уже тут проволоки вилізло цілий метр, а я все мотаю. Сейчас трохи почвіркаємо. Так. Щось дощик пішов. Так, давайте. Проволочка у нас одиничка. Єдине, що ролик там стоїть на 0,8. Ну, нема у мене проволоки 0,8. Попробуємо тут поварити. От люди питають, як SSVA варить. Ну, не знаю як. Ну, мені подобається, як він варить. На мій погляд, він сам варить.
Дядька тут був ряд дефектів. І по апаратику, і по протяжці. Ну, по протяжці вона не працювала і. Ну, точніше, то працювала, то ні, і не піднімалась скорость. Ну, тепер, як ми бачимо, все як часы працює. Красавчик. Надо быстрее заканчивать, бо щось дощ усилюється. Супер, мені подобається. Красава. Ну все, в принципі. Хай всім щастить. До нових зустрічей.